Коротше, Hello Friendly, з вами TheDenisFriendly. Я вийшов, коротше, зі свого готелю. Я, коротше, побачив, учора я був у магазині, побачив я бумеранги. В одному пакеті три бумеранги за 100 з чимось гривень. Хотів би я собі, напевно, взяти, крутив би десь, собі би пускав би, вони би верталися. Але чи вони вертаються, чи не вертаються, це цікаво. Тому я йду зараз в магазин, напевно, куплю все-таки собі бумеранг на відео. Будуть цікаві відоси з бумерангами у нас на каналі. Це, думаю, цікавіше, ніж їда. Так, тому я думаю, йду все-таки куплю. Давайте подивимось територію, чи тут можна взагалі пускати ці бумеранги. Так. До речі, це наша машина, народ. Ви у мене завжди питалися на стрімі, є у тебе машина чи є в тебе машина. У мене особисто нема машини, є у тата. Та це у тата. Так. Машина Nissan. Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. Та, це Nissan Qashqai. Та. Це наша машина, коротше, та. Ну тут, в принципі, площа є, це де ми на другому поверсі живемо. Другий поверх. Ось той. Здається, ось той. Другий поверх, та. Та, це там ми живемо. Десь з тої сторони. То тут, в принципі, можна територію пускати бумеранги. Так що, в принципі, можна і запустити, та. Добре, тому я, може, походжу ще по якихось дитячих магазинах, запитаюся. Або не запитаюся, думаю, буде цікаво. Тому пішли, купимо бумеранг, та, на відоси. Та. Ну там три штуки бумерангів, та. Думаю, буде цікаво. Розумієте, сидів у номері, думав, дивлюся ютубчик. Ну, думаю, блін, та ж можеш взяти той бумеранг. Я думаю, ну можна у Львові купити. Ну у Львові, думаю, не буде коли там по всяких шукати бумерангів. А тут взяв, купив, ти маєш тобі контент. Не знаю. Не знаю. Щось цей фокус не розумію. Блін, 100 з чимось гривень це є дорого, як для пластмасових бумерангів. І не факт, що вони повертаються, розумієте? Я дуже би хотів, щоб вони поверталися. Якщо якась просто крутяться, то це пусто потрачу гроші. Ну я не знаю. Я, чесно кажучи, не знаю. Ну подивлюся по дитячих тут магазинах. От якісь ми тут проходили, треба подивитися. Так. Так. Ну, воно не фокусує страшне. Треба довго почекати, тоді сфокусує.
У мене, коротше, такий план запитатися у дитячих іграшок, дитячих цих ларьках, чи є бумеранг, є добре. Якщо нема, піду в той магазин. Так. Так, народ. Коротше, мені далеко йти не прийшлось, я знайшов в ларьку бумеранг. Один за 10 гривень, другий 75 гривень. Коротше, я вернувся, ще раз пояснюю. Я взяв за 10 гривень бумеранг, але не факт, що він повертається. Ну, занадто дешевий для повертання 10 гривень. Я не міг перепробувати там на базарі, бо самі розумієте, типу, може залетіти комусь в голову чи. Ну, самі розумієте, я не міг. Тому я попробую тут, на своїй території запустити. Та підійде, я повертати не буду, якщо не підійде, візьму спортивний за 75. Так, ну що ж, перепробуємо перший тест. Так. Ось він. Так, що пише? Що пише, що пише? Так. Дональд 3, так. Іграшка бумеранг технок. Так. Добре, зрозуміло, зараз запустимо. Попробуємо, по крайній мірі, запустити. Ну добре, попробуємо тут запускати, так. Не знаю, люди є, але я не знаю, що попробую. Я сам не знаю, що з цього буде. Коротше, пробуємо. Три, раз, два, три. Якась фігня на дроті. Я ж казав, що за 10 гривень це буде фігня. Певно, треба спортивний брати. Де він є хоч? Ага, ось він. Я би міг його такою рукою, але то так не вийде. Ну да, просто мультику Бруно The Great було таке, як я взяв, але він не повертається, треба спортивний брати. Напевно, цей не повертається зовсім. Так. Таке собі. Зараз попробуємо ще раз запустити. Так. Певно, візьму за 75. Та я казав, що я поверну, якщо. Певно, за 75 там. Тут матеріал простий дуже. Щось у голову мені треба взяти, треба взяти. Контент буде, це щось на контент. Так. Так. Що ж, спроба номер 2. Давайте. Ой. Що воно там застряло? Воно, напевно, на ту будівлю впало. <laughs> Що я буду по 10 гривень? Напевно, я не буду вертати.
Блін, воно хоч. А, от я дебіл. Воно не вернулося. Блін. Ну, напевно, там. Ой, я навіть прев'ю не успів зробити з тим бумерангом. Як воно вже туди полетіло. Блін, я не розрахував, що воно сюди може полетіти. От вам новий контент. Нічого, візьму той синій. Добре. Ну, чекайте, тут його немає. Нема. Добре, народ, на цьому все. Все одно доведеться купувати той бумеранг. Пусту десятку витратив, а то вже там застряло. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня. Побачимось, я <laughs> просрав бумеранг. Буває, пока. Треба йти той бумеранг купити, і той вже буде, думаю, вертатися за 70 чимось гривень. Пока.